Зараз знову в коментарях напишете, що я погана людина і не люблю тварин, але я все-таки вам розповім цю ситуацію. Зараз здаю трьохкімнатну квартиру в центрі на Чорновола з новим ремонтом, з меблями, дорогу, ну класна квартира і так далі. І власники не хочуть, щоб там були орендарі з котиками, з собачками і так далі. Я це в оголошенні все обов'язково вказую. І ось тільки що дзвонить мені жінка і каже, ми там будемо жити з сім'єю, і у нас є два котика. Але вони, гарантую, дуже гарні, виховані, не пісяють, не какають, нічого не деруть. Ну, типа, все буде супер. Я все розумію, що для вас ці котики, собачки, вони, ну, дуже дорогі. Я все це розумію. Але розумієте, в чому ситуація? Ви заїдете, наприклад, всяке буває, і я бачив неодноразово ці ситуації. Ви заїжджаєте, живете там півроку, там, чи більше, чи рік, а потім виїжджаєте. І виясняється, що там котик десь постійно пісяв, і це запах, що котик подер обої. Я бачив, як коти деруть обої. Це просто потім треба ремонт переробляти. Чи котик там щось іще подрав, чи меблі подрав. І от скажіть, будь ласка, ви зібрали речі там, ну хай якийсь залог, можливо, щось там втратили. Але бувають такі втрати по грошам, по ремонту, що той залог просто не перекриває. І от скажіть, будь ласка, як мені потім працювати з цим власником? От власник скаже, ну дивись, ти ж заселяв, ти ж там казав, що вони там гарні, що там котики воспитані і так далі. А тепер дивись, ну там обої потерті чи диван потертий. Хто за це буде платити? Це перше. Друге, мені цю квартиру потім, так як я стараюсь вибудовувати такі відносини з власниками, що я потім, якщо здаємо квартиру, то я потім на постійній основі здаємо. Якщо ми її здаємо, потім вирішуємо, власник вирішує продавати, то я її продаю. І потім власник мені скаже, ну хорошо, ну ти ж заселяв з котиками там орендарів, ну тепер вирішуй питання, як там прибрати це, чи вирішить. Ну, ми там торгуватися, наприклад, не хочемо, якщо ми продаємо. Або якщо ми потім здаємо, а приходять нові орендарі, кажуть, а ми відчуваємо тут запах, тут жили з котиками. Тому, будь ласка, не ображайтесь. По-перше, це не моє житло, і я не можу там вирішувати такі питання. А по-друге, я навіть і не дуже хочу там якось впливати на власника нерухомості, тому що це буде непорядно з мого боку. Тому, ну от вибачайте, якщо у вас котики, собачки, є квартири там, де розглядають з тваринами. Ну, а є квартири, що власники кажуть, ні, однозначно ми не хочемо. Тому, ну, не ображайтесь на мене і там не кажіть і не пишіть поганих. Я ваших котиків, собачок дуже люблю, ну, вони ваші.